Можна?
Да.
Дякую. Щербаков Єгор Юрійович, Мінрегіон. Хотів би дати відповідь на декілька питань, які поставали в ході дискусії. Хотів би подякувати вам, Анатолій Федорович, тому що ви на початку нашого сьогоднішнього засідання поставили поруч питання розпорядження землями і питання планувальної документації. І дійсно, як ви правильно відмітили, в законопроектах, які зареєстровані в Верховній Раді, є явний перекос між законопроектами, які врегульовують питання розпорядження землями, і законопроектами, які врегульовують питання забезпечення території містобудівною документацією. Але хочу наголосити на те, що вирішення одного питання без вирішення іншого, воно несе на собі дуже великі ризики. Про один з них вже Максим Петрович наголосив про, наприклад, 1000 атошників, які мають наміри отримати земельні ділянки на пасовищі сільської ради. Зокрема, в цьому випадку розроблення містобудівної документації детального плану території на цю землю, воно могло б забезпечити перенесення цієї проблеми соціальної напруги на етап громадського обговорення цього, виносити його на постфактум, на етап, коли вже прийнято рішення про надання таких земельних ділянок, і ці атошники вже штурмують місцеву раду, наприклад. Окрім того, можете мене поправити, але я впевнений в тому, що, наприклад, ці самі тисячі проєктів землеустрою, які розробляються для цих атошників, вони коштують не 1 мільйон гривень. Натомість, як детальний план території, на який начебто немає коштів на його розроблення, він коштує набагато дешевше. Але він міг би запобігти величезній кількості проблем, пов'язаних з тією самою соціальною інфраструктурою, яка необхідна для забезпечення цих земельних ділянок. І окрім того, відсутність такої містобудівної документації може призвести також до того, що ці люди, які отримали земельні ділянки, вони не зможуть потім реалізувати свої наміри щодо забудови цих земельних ділянок.
Вони не будуть їм ОСГ дають в основному.
Там є певні Під лінію ЛЕП, зона охорони там є.
І атошники роблять за свої гроші. Їм ніхто держава не
Ну, а щодо своїх грошей і щодо зазначення того, що нам 24 стаття закону про регулювання блокує інвестиційні процеси. Я теж хочу тут зазначити, що я сподіваюся, мова йде не про інвестора, який хоче отримати земельну ділянку для спекулятивних потреб, щоб потім її просто перепродавати, а щодо інвестора, який хоче на цій земельній ділянці розташувати якийсь об'єкт, а він все одно не зможе цього зробити, особливо за межами населених пунктів, якщо він не буде інвестувати в розроблення детального плану території, наприклад. І чинне законодавство, воно абсолютно дозволяє за рахунок цього ж самого інвестора здійснювати розроблення цього детального плану території, не обтяжуючи місцеві бюджети. Тому я хотів би запропонувати, розглядаючи комплексно проблему вже децентралізації розпорядження землями, не доходити до того, щоб викреслювати з закону про регулювання статті щодо необхідності відповідності цього містобудівній документації. Ну, просто такі, я знаю, що такі законопроекти в Верховній Раді є. І ще коротко, я просто хочу відзначити щодо тих норм в законодавстві, які говорять про ОСК 2000 в містобудівній документації і про цифрову топооснову. Я думаю, знову таки, <laughs> Максим Петрович, ви не дадете мені зібрати, що державний земельний кадастр вже зараз ведеться в ОСК 2000, і в нас для того, щоб не було ніяких суперечностей в подальшому.
Андрій Вілянович сказав. Що він все...
Я, чесно кажучи, пропустив цей момент, чому кадастр.
Значить, було заявлено для широкого загалу, що всередині системи вже зараз дані зберігаються в системі УСК 2000, а ті роботи, які проводяться з земельними ділянками в інших системах координат, здійснюються за рахунок системи перерахунку.
Перерахунок координат.
Я колись, дасть Бог, доживу, буду писати мемуари, я напишу от окремо про цю всю систему.
За рахунок перерахунку координат.
Ми це зробимо до кінця року, однозначно, але, на жаль, це не так просто.
Ну, так чи інакше, в нас абсолютно немає ніякого права в містобудівній документації рухатись іншим шляхом і повертатись до паперових матеріалів, бо схеми землеустрою у паперовому вигляді — це вже давно пройдений етап, і в нас немає ніякого права містобудівну документацію переводити, знову повертати на систему паперову і викреслювати цифрову топооснову УСК 2000.
І можна коротку репліку?
Дякую.
Ну, на рахунок УСК 2000 я взагалі не бачу проблеми, тому що ну, всім вже відомо, я з Вінниці приїхав, був директором департаменту архітектури. Вінниця має генеральний план і всю містобудівну документацію, за виключенням там окремих територій, які не охоплені детальними планами, але вони розробляються по мірі потреби. І вся ця документація виконана на топооснові, оновленій в УСК 2000 в електронному вигляді.
В електронному вигляді.
Ну, не такий вже це якийсь непідйомний ресурс. Ну, для сільради, звичайно, це складні речі. І то сільради прекрасно знаходять і спонсорів, і там якісь інші виходи із ситуації, аби було в них бажання зробити це. А зараз скасувати УСК 2000 ми її ніколи не запровадимо. Там, ну, немає проблеми в перерахунку, в принципі, навіть якщо йти якимось дуже бюджетним варіантом.
Зараз одну секундочку. Я хотів би маленьке уточнення, от вже декілька разів піднімалася тема щодо там розподілу між воїнами АТО земельних ділянок десь там на пасовищі. Це реальна проблема, яка не вирішена досі, чи як?
Ні, це реальний конфлікт, який потенційно зараз іде в одній з сільрад, якщо я не помиляюсь, Миколаївської області.
Може виникнути.
І ця проблема зараз загострюється.
Там бачу, показували. Там люди збунтувалися.
Черкаської області. Тобто тут питання в тому, що ну, такий спосіб розподілу земель, який зараз існує, розпорядження землями державної власності, він несе в собі практично ті самі вади, які несла в собі планова економіка, коли одна людина планує, скільки там хліба завести в який магазин, в той час як попит формує цю потребу, і рано чи пізно, там, якщо ринкова економіка, то це питання врегульовується. Так само один чиновника, яка задача, ну, от керівника обласного управління, особливо якщо він там призначений виконуючим обов'язки в Черкаській області і не розуміє, чи він буде тут на наступному тижні працювати, чи не буде. Але в нього є задача виділити землю учасникам АТО, тому що це питання, ну, на контролі перебуває. От він на собі виділяє, де йому простіше знайти. Дивиться, там ніби вільна ділянка, а насправді це не вільна ділянка, це пасовище сільське. А вже територіальна громада ніколи такого не допустить, ну, за виключенням, <laughs> знову ж таки, окремих якихось вопіющих випадків. Тому що вона буде бачити, що це суспільна територія.
Ну, це проблема мера. Значить, мер не хоче обратися на наступний термін, якщо він приймає таке
Ну, звичайно, да.
Ні,
рішення.
В них настає політична відповідальність, тому що вони не переоберуться, ну, при нормальній демократії.
друзі. Ні, ну тут інша може бути проблема. Вся земля комунальна взагалі нікому не дадуть чужому. Воїнам АТО точно ніде не дадуть.
Своїм дадуть.
Тільки своїм.
Ну так а що?
Да.
Хіба це погано? Нащо людині давати земельну ділянку там, де вона не живе, не працює, працювати там не буде, в результаті зараз ці атошники вони будуть просто її перепродавати.
Використовувати цю земельну ділянку не буде.
Ні, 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 ви не праві. Надаються для тих в Києві, для
Ні.
Дайте їм відповідний грошовий ресурс цій людині.
киян воїнів АТО. Це ж логіка проста.
Ну, ми там вже вчора договорилися, там буде іншим
Ясно.
По черзі, по черзі, давай.
Хорошо, добре, але це
А? А ну я виступлю, якщо не обов'язково.
Юрія Івановича ми тримаємо.
Тримаємо тоді, а мене я не можу стримуватися.
Все, да. Будь ласка.